Так.
Терен, да?
Навіть не ріжучи.
Конечно.
Так.
Щоб, щоб, щоб не спортилися.
Так.
А українці вони ж такі, знаєте.
Так. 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 Так, а 100 грам.
Так це вони можуть бути і малосольні, і такі, як, да?
Да, да, вони е, ма- малосольні, а тоді ви їх просто
Да, да. На другий, третій день малосольні.
Малосоль нельзя 15 хвилин показати.
виносите.
Ага.
Горілка не встигла захолоть, у вас вона є. Ви зрізаєте пополам?
Ну це ж ви це робите, ні?
Ні, ні, це мені треба для цього просто каструля з кришкою. Сіль і багато зелені. І все.
В кульку?
М. Ну, типа, типа я в кульку, ну, у відрі кра- ну, каструлі краще, вони вбиваються бігом.
Знаю. Угу.
Так, маленькі на
А я ще дивилася в мікроволновці теж.
Ой, за хвилину не, не встигнемо.
маленькі.
Бо це ж.
Да, це так.
Наташа?
О, а там чарка десь.
Наташа?
Десь, десь, десь чарка. Ну, там на столі.
Та й сіль забрали, і чарку забрали.
Забрали чарку.